З початку цього 2016 року Збройних сил України розпочато програму навчання резервістів. В цьому році ця програма була виконана в 10 бригадах, до яких було залучено понад 10 тисяч резервістів. Особливістю проведення цих зборів резервістів було те, що до кожної бригади залучалось понад 1000 резервістів. Підготовку вони проходили в складі своїх підрозділів, в екіпажах сумісно з військовослужбовцями за контрактом, і завершенням цієї підготовки були бригадні тактичні навчання з бойовою стрільбою. По закінченню зборів одразу в військових частинах резервісти отримали грошову виплату в розмірі від 1000 до 1500 гривень. Крім цього, за ними зберігається середній заробіток по місцю їх роботи, а за безробітними відповідні виплати. В кінці року всі резервісти, які успішно виконали програму підготовки, також отримують грошову нагороду в розмірі від 2 до 3,5 тисяч гривень, в залежності від військових звань.